Слов'янський коледж транспортної інфраструктури назвав кращих за підсумками 2015 року. Грамоти з рук керівництва учбового закладу та слова привітань 26 листопада приймали представники 420-ї, 421-ї, 422-ї та інших груп, студенти яких тішать своїми успіхами батьків та викладацький колектив коледжу. З оголошення підсумків конкурса «Кращий» вже традиційно розпочинається фінальний захід року – КВК СКТІ. Цьогоріч вдев'яте КВК між спудеями зібрав численну родину коледжа в стінах Центру культури і довкілля, а команди відділення енергопостачання, локомотивного депо, дротового електрозв'язку та вагонного відділення виставили своїх гравців.
Готовились они, конечно, очень долго. Это, наверное, скажется на их сессии, но они это любят. Любят, готовятся, шутят, смеются, нас вовлекают, везде вы видели нас это все. С преподавателей, техничек, секретарей. Мы вместе с ними живем этой жизнью.
Веселити глядачів і доводити, що молодим та активним усюди відкриті дороги, взялись цього року доводити чотири команди. П'ята, суддівська, уважно стежила за спробами гравців дотриматись правил та примусити сміятись кожного глядача. Андрію Пушкарю, Віталію Безпалому, Тетяні Костіній, Ірині Сулімі та Юрію Жирову було непереливки, адже серед сотень жартів і десятків номерів довелось обирати вдалі, доцільні, дійсно цікаві та нові, адже на відомих анекдотах вдалу програму КВК не побудуєш.
Первоначально, вот когда мы запустили этот проект, первоначально студенты как-то брали, заимствовали другие шутки как раз вот из уже известной телепрограммы, которой 50 лет. А вот последние годы мы наблюдаем такую тенденцию, что они даже ну, именно отказываются от этого и сидят по несколько недель, месяцев и выдумывают именно свой материал и показывают на сцене, именно вот стараются показать свое. В принципе, мы каждый год им конкурсы вводим новые, которые бы их сподвигнули именно вот свое. То есть в этом году у нас впервые был введен конкурс, надо было взять известную песню и полностью придумать свои слова. То есть это уже ниоткуда не передерешь, и они, конечно, справились с этим очень хорошо. Помимо песни, они еще и танцы приложили к выступлению. Молодцы.
Чотири конкурси – привітання, домашка, вокальний та відеокліп – проявили лідера вже з першого виходу. Суперничати із командою «Всі свої» було складно, але можливо, чого і прагнули гравці. Порадувала команда зв'язківців, здивували гравці з відділення вагонного депо, адже вони вперше за 5 років запросили у команду талановиту дівчину, аби розширити потенціал. Відверто повеселила команда енергопостачання. В підсумку усі зібрались на сцені, аби почути ім'я переможця. Отже, цьогоріч головним винуватцем свята і лідером КВК СКТІ 2015 стала команда вагонного відділення «Всі свої». Вони і будуть цілий рік власниками Кубку коледжу з КВК.
А вже в наступному році нові, молоді та гіперактивні прагнутимуть вирвати звання лідерів з рук нинішніх зірок. Але це вже буде зовсім інша історія. Отже, поки розповідаємо про цю 2015 року випуску. І вже 1 грудня ви зможете почути більше подробиць і жарти з КВК СКТІ в рамках програми «Чим живеш, молодь».
Ну, очень рада здесь выступать, очень все позитивно, очень вся энергетика это нравится нам и нравится играть на сцене. Сам процесс тоже подготовки очень понравился, очень завлекает нас.
Ну, интерес у нас, естественно, у всех интерес к этому. То есть мы все, да, все любим
Всем это нравится, и все участвуют.
Все
сцену.